п'ятнадцять років хлопчиків, блядь, на майорів. І, блядь, стоять команду, типу, так само, як той Станіслав, ой, блядь, Станіслав, кажу, вибачаюсь. Отой, блядь, як його, Ярик, блядь, як його звати.
Ярослав Калинін.
Зібрав, зібрав, блядь, код п'ять, ну, ну, типу, стояло вчора, блядь, людей, може, десять, блядь, одинадцять. Я поїхав тільки один я. Я приїхав, привіз машину, блядь, і нікого, блядь, і боєприпасів немає. От нахуй мені возити, скажи. Оце слухатись, типу, як до мене ставляться, типу, так я буду ставитись. Оце розумієш таке ставлення, оце погане.
Ну дивіться, я до вас в якому місці погано ставлюся. Я до вас нормально ставлюся і соблюдаю субординацію.
Я просто висказався, я, я, оце, типу, я просто висказався, висказався, блядь, як слово називається.
Ну то ви там поакуратніше висказуйтеся, бо за таке можна і покарання получити.
Хочеш, давай догану, мені байдуже.
Добре, передам, видадуть.
Давай.
Добре, очікую.
Ну ти догани, якщо що не можеш давати. Давай скаргу на форум давай тоді.
Ну то я ж кажу, я, я передам і цього. І видадуть, або скаргу на тебе.
Скаргу на форум? На держпорталу тоді буде, а тоді буде догана.
М, я можу і так, я можу просто відеодоказ скинути полковнику або генералу, він вам видасть покарання.
Полковнику або генералу, він вам видасть покарання.
Ви давайте. Ну, ну, ну зразу кажу, я тут більше, ніж ви.
Добре, передам.
Добре.
Передавайте.
Йдем до те.
Так, допивай, давай кружку.